Вітаю! Нагадую, ви дивитеся «Консиліум», і ми з вами будемо вітати в нашій студії вже другого гостя. Це Костянтин Науменко, керівник ендоскопічного напрямку, ендоскопіст медичного дому «Одрекс». Пане Костянтине, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Знаємо, що березень місяць – це не тільки про зустріч весни, хтось святкує восьме березня, в когось Великдень цього року в березні прийде, але знаємо, що медична сфера, вона спрямована на дещо інше, на профілактику захворювань. Яким саме захворюванням приділено увагу у березні місяці?
Березень місяць Всесвітньої організації охорони здоров'я визнаний як місяць боротьби з раком кишківника.
Так, і наскільки а, це поширена наразі хвороба, якщо ми будемо говорити, а, ми знаємо, що є така а, антирейтинг, антитоп, скажімо так, які більш поширені онкологічні захворювання в жінок та чоловіків, які менш. А, яке місце займає саме онкологічне захворювання кишківника?
На жаль, тією ж самою Всесвітньою організацією охорони здоров'я рак кишківника в Україні визнаний другим серед онкологічних захворювань, що призводять до смертності, і першим із всіх форм раку стосовно захворюваності. Друге місце, друге місце стосовно смертності і перше місце по захворюваності.
Така не дуже втішна статистика, і хочеться спитати, чому так?
На жаль.
Чому ну, відносно смертності його важко лікувати, чи важко виявити, чи насправді він настільки швидко розвивається, що лікарі не встигають своєчасно надати ту допомогу, яка потрібна пацієнтові?
В тому то вся і справа. Рак кишківника, він доволі підступний. Виявляють рак кишківника вже на пізніх стадіях, тоді, коли щось робити вже занадто пізно. Він доволі легко профілактується.
Достатньо всього лише починати робити колоноскопії там, з певного віку і робити це періодично протягом всього життя, і тоді рак кишківника не буде що розвиватися. Але виявляють його вже на, на пізніх стадіях, на жаль.
Це, звісно, кишківник – це один чи не найбільший орган нашого організму, і він уражається якось, є певні частини, які більш такі можуть бути вражені, чи взагалі може виникнути ця пухлина або аномалія будь-де на його протяжності?
Угу. Будь-де на його протяжності праві відділи, праві відділи кишківника, вони більш вразливі до раку, кишки, до, до раку, ліві трошки менш вразливі, але е, статистично приблизно однаково. Вони вражають що праві, що ліві відділи кишківника, тобто на, на всьому протязі він може розвитися.
Є таке, знаєте, про деякі види онкологічних захворювань, є така, такі міфи, там, що вони виникають у людини тільки певного віку, або ж тільки у жінок, або у чоловіків вони притаманні. Що стосовно раку кишківника, є тут якісь такі особливі групи ризику, вікові, статеві, або якийсь спосіб життя людина веде. От коли ми говоримо, ну, наприклад, я для такого, для прикладу приведу, коли ми говоримо, наприклад, про передміхорову залозу, ми говоримо там сидячий образ життя чоловіка, він впливає, тобто якщо це далекобійник, то група ризику. Чи є тут з раком кишківника така якась градація груп ризику?
Звичайно, є. В принципі, ну, у онкологів є така версія, така думка, що раком може захворіти будь-хто.
І в будь-якому віці, мабуть, так?
В будь-якому віці, в певні категорії з більшою ймовірністю, певні з меншою ймовірністю. Що стосується раку кишківника, то він розвивається з доброякісних поліпів. В дев'яноста п'яти відсотках випадків він розвивається з доброякісних поліпів. Ці поліпи ростуть абсолютно у всіх і протягом всього життя. Статистично доведено, що якщо починати е, досліджувати кишечник і шукати ці дрібні поліпи, поки вони доброякісні, починаючи з сорока п'яти років, то е, ймовірність розвитку раку кишечника знижується там в геометричній прогресії. Е, є люди, які більш схильні до розвитку раку кишечника, це ті, та категорія пацієнтів, у яких є кровні родичі першої лінії родства, у яких був рак кишечника. Такі рак кишківника.
Саме рак кишківника – це будь-який.
Ні, рак кишківника.
Угу.
Ми ж зараз говоримо про рак кишківника.
Та ану раптом це пов'язано, тому я уточнюю, так.
Ні, ні, ні. Ні, от в ці п'ять відсотків там входить е, е, онкологія інших локалізацій, там з е, жіночих статевих органів, там рак легень, але ну, про це ми зараз, це п'ять відсотків, це набагато менше.
Угу.
Рак кишківника, якщо зустрічається у пацієнта, то всі його кровні родичі першої лінії родства відносяться до групи високого ризику. І такі пацієнти повинні починати робити колоноскопію для пошуку поліпів з сорока років або на десять років раніше, ніж виявили у кровного родича. Тобто, наприклад, якщо у кровного родича виявили рак кишківника в сорок п'ять там, або в сорок вісім років, то, відповідно, його,
Рідні? Так.
його рідні повинні з, там, з сорока п'яти або сорока, з тридцяти п'яти або з тридцяти восьми років починати.
Це ми говоримо і про дітей, і про онуків,
Пер, перша лінія, перша лінія родства, спорідненості, точніше.
перш діти, так? Угу.
Друга лінія спорідненості, ймовірність спадкової передачі складу генів знижується в геометричній прогресії.
Угу. І розуміємо, що ви сказали, що дуже складно його виявити, що симптоматики як такої на початку розвитку і на багатьох перших, та перша, друга стадія, він не дасть, так? Що виявляється, коли людина вже стикається з певними проблемами, то і йде вже до лікаря, то це вже дуже така стадія запущена, так?
От тому то вся і справа, що поки поліпи доброякісні, поки вони не перетворились в рак, вони не викликають майже ніяких симптомів. Коли пацієнта починає щось вже турбувати, то тоді це такий дуже-дуже сильний сигнал, що треба обстежуватись, треба щось робити. Наприклад, якщо у пацієнта починаються проблеми із стулом, тобто якщо раніше, наприклад, стул був там один-два рази в день, а потім починаються затримки стула по декілька днів, це привід звернутися до лікаря для того, щоб він направив на колоноскопію. Або якщо у пацієнта появляє, починає з'являтися кров в стулі, це або в зміненому вигляді, або в незміненому вигляді, яка може залишатися на папері. Це теж привід звернутися до лікаря, до гастроентеролога до, або до проктолога, і тоді вони скеровують на е, колоноскопію. Е, Звернутися самостійно, е, без направлення лікаря, пацієнт може, в принципі, по досягненню цього віка.
Угу.
сорок років для групи високого ризику, сорок п'ять для групи середнього ризику. Коли пацієнта нічого не турбує, він просто приходить для того, щоб перевірити свій кишечник, знайти ці дрібні поліпи і їх повидаляти. Тому що як, якщо їх видаляти, поки вони маленькі і доброякісні, це, по-перше, набагато легше, по-друге, це знижує, дуже сильно знижує ймовірність розвитку раку.
Ми розуміємо, що а, Є, як ви кажете, така профілактика, і вона досить проста. Приходиш до лікаря, він назначає тобі обстеження, і, я так розумію, це такий малоінвазивний спосіб навіть втручання, видалення цих поліпів, про які ви кажете, так?
Якщо вони дрібні, якщо вони розміром менше двох сантиметрів, то їх можна видаляти амбулаторно. Тобто пацієнт приходить на колоноскопію, йому роблять колоноскопію, видаляють поліпи, він прокидається після медикаментозного сну і йде додому.
Це прямо один процес.
Да?
Обстеження і видалення, так?
Да, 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 да.
От навіть так, бачите. І е, розуміємо також, що коли людина звертається вже до вас, це також те саме обстеження, але додаються ще додаткові, мабуть, якісь діагностики, і потім починається лікування. Лікування, в чому воно полягає, коли ми маємо вже діагноз? Це якась резекція, тобто видалення частини кишківника, чи коли вже є саме рак, так?
Ви маєте на увазі, коли вже є діагноз рак? Е, якщо лікар-ендоскопіст діагностує пацієнта рак, і це підтверджується гістологічно, а я нагадаю, що діагноз рак, будь-який рак, встановлюється тільки під мікроскопом. Тільки під мікроскопом.
Тобто треба взяти частинку тої тканини і роздивитися.
На... Треба взяти шматочок, шматочок тканини, відправити в лабораторію для того, щоб її роздивились під мікроскопом.
Угу.
І тільки лікар-патогістолог встановлює діагноз там, аденокарцинома або там, перснеподібна клітинна карцинома, або інші види е, раку. От. І тоді пацієнт іде, е, він повинен йти до клінічного онколога. І клінічний онколог в кожній конкретній ситуації призначає певні е, дообстеження, і тоді, відповідно до цього, буде план лікування складений.
Я так розумію, все це вирішується мультидисциплінарною командою, тому що маємо багато нюансів.
І
Кожна людина має індивідуальний організм, якісь ресурси, поточні захворювання чи хронічні захворювання, і вік так само, так, я розумію, впливає на тактику лікування. І тільки після всього цього маємо такий, знаєте, я перепрошую за порівняння, такий детективну загадку, як це розрішити і як боротися з цим раком, який виявлено, так?
Да, є спеціальні, у онкологів є спеціальні протоколи лікування, є європейські протоколи, є американські протоколи. Вони трохи відрізняються, але мету вони мають одну і ту саму.
Угу.
От, і е, вибрати схему згідно цих протоколів вирішує саме мультидисциплінарна команда, куди входить клінічний онколог, хіміотерапевт, хірург, ендоскопіст, можливо, гастроентеролог, можливо, терапевт, кардіолог, якщо у пацієнта є супутня патологія. Тоді формується план лікування, план обстеження, план, план лікування.
Наскільки агресивною є ці форми онкологічних захворювань? Наскільки важливо, ну, ми розуміємо, що виживання, воно напряму відноситься до стадії звертання, Чим раніше людина звернулася, тим більше шансів.
Звичайно, да.
Але наскільки е, він виліковний, підкажіть, пане Костянтине?
Він виліковний, я не готов зараз у абсолютних цифрах, відсотках сказати, але він менш, наприклад, агресивний, ніж рак шкіри меланома або рак підшлункової залози, які вважаються одним із самих агресивних видів раків. Якщо звертатися, як ви правильно, абсолютно правильно сказали, якщо звертатися на більш ранній стадії, то прогноз буде набагато кращий.
Тобто розуміємо, зараз тут таку з нашої розмови розумію картину, що взагалі перше, про що людина, яка живе і повинна думати, це про періодичне, назначене лікарем обстеження.
Да?
Обстеження за віком або за сімейним анамнезом, якщо є там в нього хворі, приходити, обстежуватися. Якщо знайдено ті поліпи, про які ви кажете, вони одразу видаляються. І тобто цього моменту, що вони з часом можуть стати онкологічним захворюванням, ти знімаєш з себе цю небезпеку. Так? А якщо людина вже отримала, вона не робила цього або прийшла там на перше обстеження в сорок п'ять років і побачили, що в неї є певні вже зміни і є захворювання, то це починається лікування. І е, так само розумію, що якщо людина вже звернулася з такими е, серйозними симптомами, які ви вже прилікували, то розуміємо, що тут починається вже так швидко вирішення цієї проблеми, щоб якнайшвидше людині допомогти. А є ще таке питання. Перше, щодо способу життя людей, в яких було знайдено поліпи, які вилікувалися від онкологічних хвороб кишківника. Чи змінюється їхній спосіб життя? Чи якось по-інакшому вони живуть, їдять, щось, треба їм якісь дообстеження частіші, якщо поліпи знайшли, як ви кажете? Чи тут все йде за протоколом, все, як ви сказали?
Якщо пацієнту були знайдені і видалені поліпи маленькі, скажімо так, амбулаторно це було зроблено, то пацієнту немає абсолютно ніяких обмежень в стилі життя, в образі життя. Якщо пацієнт вже має рак і він був пролікований, то тоді обмеження будуть стосуватися в залежності від того, як він був пролікований. Наприклад, якщо пацієнту була видалена частина кишки, то рекомендації будуть одні. Якщо пацієнту був видалений весь товстий кишечник, то рекомендації, відповідно, там і по образу життя, і по спостереженню зовсім будуть другі. Тобто в кожному індивідуальному випадку можуть бути різні рекомендації. Але якщо видаляти поліпи доброякісні, обмежень немає ніяких.
А якось може е, якась там їжа на це вплинути? Спосіб життя? Бо я зустрічала такі нюанси, коли ми говоримо про е, систему травлення, то багато говорять і про якусь їжу е, гостру, або якісь там продукти, які можна, не можна.
Так.
Що стосовно цього?
Значить, звісно, що ці поліпи знаходяться в кишківнику, то вони дуже сильно залежать від харчових наших звичок. Одним з найголовніших є те, що пацієнту, будь-якому пацієнту, будь-якій людині, точніше, не пацієнту, будь-якій людині треба намагатись обмежити вживання червоного м'яса.
Угу. Це яловичину ми маємо на увазі, так?
Важ... Яловичина, свинина – немає різниці.
Ага.
Біле м'ясо – це м'ясо птиці, м'ясо, ну, риба. Червоне м'ясо, вважається, що червоне м'ясо можна безпечно вживати не більше трьохсот грам на тиждень.
Угу.
Треба намагатись обмежити вживання обробленого м'яса, тобто сосиски, колбаси, сардельки, там всяке таке. Треба намагатись уникати вживання геномодифікованих продуктів. Якщо говорити про харчування, то взагалі не тільки стосовно раку кишечника, а стосовно будь-якого виду раку, треба намагатись зробити так, щоб співвідношення рослинної і тваринної їжі було сімдесят до тридцяти.
Угу.
Тобто сімдесят відсотків рослинної їжі і тридцять відсотків тваринної їжі. От. Плюс, скажімо так, загально відомі правила здорового способу життя – це фізична активність, це відмова від поганих звичок, куріння, вживання алкоголю, це вживання достатньої кількості води, виключення малорухливого способу життя, ожиріння дуже сильно впливає на розвиток раку кишечника.
Тобто розуміємо, що все це, наш спосіб життя дуже пов'язаний з цим.
Тобто, да.
Чому я вас спитала, бо іноді, знаєте, зустрічаюся із вашими колегами в цій студії, і іноді вони наводять такі приклади, що є певні нації, які не схильні до деяких захворювань. А чому? Тому що, або навпаки, тому що вони проживають в певних умовах, їдять певну їжу. Не, не дарма ж кажуть, що середземноморська дієта вважається досі, попри роки досліджень, однією з найкращих для збереження здоров'я і нормалізації і ваги, і е, способу життя. Е, бо там в них такі умови, що все так склалося, що все корисне, і життя, і клімат, і їжа, і все, що вони п'ють і їдять. Тому от і перепитала у вас.
Угу.
Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, що стосовно колоноскопії, про головний, як ми виявили вже такий профілактичний момент, чи можна її робити всім, чи немає для цього обстеження протипоказань?
Е, Протипокази є, як і до будь-якого обстеження, але вони це дуже-дуже індивідуальні, якісь одиничні випадки. А колоноскопію треба робити абсолютно всім, починаючи з певного віку.
І
Я, я, наприклад, я відношусь до групи високого ризику, я через два тижні збираюсь виконувати собі колон...
угу.
Ну, мені, мені будуть виконувати колоноскопію.
Мені здається, ви знаєте, що люди е, бояться різних таких моментів. По-перше, необізнаність щодо процедури. І треба знайти лікаря, який пояснить тобі всі нюанси і проведе е, в цей світ і пояснить важливість, що ми з вами тут робимо. По-друге, люди бояться дізнатися якогось діагнозу і, і чомусь їм здається, що жити без цього знання їм краще, ніж вилікуватися. І е, певним таким чином на це також зараз впливає військовий стан, бо багато інших проблем, і люди переживають за це. А ще, як ми з вами до ефіру сказали, люди з групи високого ризику е, теж бувають різні. Хтось вже чекає цього захворювання і готовий робити це кожні півроку, аби тільки е, превентивні міри якісь робити. А є ті, хто е, навпаки вже думають, що вони приречені. І головне, е, в цій студії я підкреслюю, що треба довіряти лікарям, і лікарі в нас продовжують розвиватися, продовжують навчатися, продовжують переймати різні протоколи і гайди світових лідерів, своїх колег, для того, щоб допомогти всім українцям бути здоровими. Це найголовніше, що нам треба пам'ятати, що тут ми залежимо не від своїх думок, не від психосоматики, а саме від експертів. І я дякую вам, що ви нам роз'яснили це, що підкреслимо ще раз, що це захворювання, захворювання онкологічне кишківника є небезпечним і виявляється дуже складно, тому найперше, що треба робити, це обстеження колоноскопією. І саме березень він в медичній спільноті, він призваний до того, щоб ще раз звернути вашу увагу. Але не пам'ятайте, що не тільки в березні це треба робити, а взагалі пам'ятати про своє здоров'я і його профілактику. Я нагадаю, що в нашій студії був Костянтин Науменко, керівник ендоскопічного напрямку, ендоскопіст медичного дому «Одрекс». Дякую вам і сподіваюся, що більше людей подумає про себе, бо, як ми говоримо, треба дожити до перемоги, дожити здоровими, щоб радіти ще життю в нашій вільній Україні ще багато років по тому.
Дякую.
Я дякую нашим глядачам, будьте здоровими, бережіть себе і повертайтеся на Перший міський.